Усім привіт! Мене звати Ірина Міллерман і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас огляд на книгу «Хід королеви» від Волтера Тевіса. Ця книга стоїть на моїй поличці вже з січня 2023 року, і мені є про що з вами поговорити. Почнемо ми з того, що Волтер Тевіс – це американський прозаїк, твори якого було перекладено більше як 20 мовами світу, а три його романи екранізували, і якраз найпопулярнішою книгою та екранізацією від Netflix у 2020 році стала «Хід королеви». Щодо анотації книги, Бет – звичайна сирота із незвичайним хистом до шахів. Гра – її єдина пристрасть, а доки Бет у грі, доти вона може контролювати себе, свою жагу до транквілізаторів та алкоголю. Дівчина відчайдушно бажає стати феноменальною шахісткою, але водночас усе дужче хоче втекти подалі від цієї реальності. Наближається вирішальний шаховий двобій із чемпіоном світу гросмейстером Василієм Борговим. Одна хибна комбінація може зіпсувати всю гру, а неправильний хід зламати майбутнє. Бет укотре втрачає контроль над собою, проте цього разу заради перемоги вона не шкодуватиме ні шахових фігур, ні живих людей. До речі, у нас є коментар Майкла Ондадже, автора роману «Англійські пацієнти», і він надрукований під анотацією. Майкл каже: «Цю книгу я перечитую кожні кілька років для чистого задоволення та шліфування власної майстерності». Події розвиваються у 1950-х роках. Саме тоді маленька Бет Гармон втрачає матір та переїжджає до дитячого будинку, де їй стрімко ламають психіку. Діти щиняють над нею психологічне насилля та всіляко булять її, а вихователі пічкають усіх дітей транквілізаторами. Звісно, з настанням певного віку транквілізатори стають заборонені, і діти їх більше не приймають. Але на той час у Бет вже є залежність від зелених пігулок. Саме через це дівчинка знаходить банку з зеленими таблетками та починає їх красти та продовжує вживання. Через певний час вихователі це помічають та карають дівчинку. Покаранням для неї стало щоденне прибирання підвалу дитячого будинку. Там вона познайомилася з чоловіком. Пізніше виявилось, що це був прибиральник. Бет намагалася зав'язати з ним діалог, але цього не ставалося, адже чоловік всіляко її ігнорував. Та одного вечора він наважився їй сухо відповісти. Бет це, звісно, не сподобалося, і вона вже кинула будь-які надії на спілкування з ним. Але одного вечора, коли Бет прийшла раніше, ніж зазвичай, вона помітила, що чоловік сидить перед дошкою, на якій були розставлені білі та чорні фігури. Бет це здалося дуже цікавим, і вона спитала його, що він робить. Чоловік відповів, що грає в шахи, але в нього немає напарника. Саме тоді Бет попросила, щоб він навчив її грати. Спочатку він відповідав їй сухо, намагався з'їхати з теми та казав, що не буде цього робити, але з часом здався та навчив Бет грати в шахи та розповів про кілька цікавих прийомів. Через певний період часу Бет забирають до прийомної сім'ї, точніше до жінки, яка має її виховувати, адже тій було дуже нудно, поки чоловік знаходився у постійних командировках та на роботі. Бет, звісно, це не дуже сподобалось, адже перспектива мати сім'ю – це дуже добре, але як щодо пігулок та шахів? Тепер їх не буде. І це вона розуміла надто добре. Перед переїздом до прийомної сім'ї Бет все-таки викрадає ще кілька зелених таблеток, щоб могла вживати їх ще якийсь термін. А хист до шахів нікуди не зникає. Жінка, що всиновила Бет, дозволяє дівчині розвиватися у цій сфері та повністю підтримує мету та мрію дівчинки стати шахісткою. Саме це й стається за сюжетом книги. Єдиним таким складним та переломним моментом для Бет вже в подальшому житті стає двобій, шаховий двобій. Бет має змагатися з Василієм Борговим. Це рашистський гросмейстер. І вона розуміє, що геть одна хибна комбінація може зіпсувати усю гру, а програвати їй не хочеться. Звісно, як виявиться потім, вона все-таки програє Боргову, але кілька місяців, не пам'ятаю, можливо, навіть десь і близько року, вона все-таки впаде в депресію, а далі виграє партію у Василія Боргова. Що ж мені сподобалося у цій книзі? Певно, що це цілеспрямованість головної героїні, адже незважаючи на те, що Бет була залежна від алкоголю та зелених пігулок, також в неї була затяжна депресія, вона все-таки змогла залишити цей стан хоч на деякий час, зібратися силами та перемогти Василія Боргова. А я чекала на це всі 350 сторінок, тобто спочатку прочитання цієї книги я чекала, коли настане цей момент, і за останньою грою я дійсно спостерігала з таким ентузіазмом навіть, якщо так можна сказати.
Загалом, що мені не сподобалося, це постійні згадки про країну-агресора. Адже я жалкую, що ще в книгарні я не дочитала анотацію і пропустила момент, що Боргов – це гросмейстер з Рашки, що дійсно у сюжеті було дуже багато імен, прізвищ людей з тієї країни, і мені було дуже бридко, мені було просто огидно. Я мільйон разів закривала книгу, і я собі подумки казала, що я не хочу це дочитувати. Моя психіка ледве це витримала. Друге, я забула на початку сказати, що книга 16+, і я розумію дійсно чому, адже транквілізаторам і алкоголю приділили тут дуже багато уваги. Дійсно видно, що у Бет залежність. З одного боку, це вказано на те, що це людина і в неї є проблеми, з іншого, мене це постійно бісило, адже увага приділялась лише шахам, алкоголю і транквілізаторам. І якщо шахи це ще було логічно нормально, навіть не дивлячись на те, що було мільйон моментів, де описувались ігри, описувались ходи, там, наприклад, D4, F6 і так далі. І мені було важко, як людині, яка не грає в шахи, яка раніше була з ними незнайома, просто скомпонувати якусь таку певну картинку в голові, то дійсно з транквілізаторами і алкоголем, мені здається, трошки був перегиб, адже цього було, ну дуже багато. Також мені не сподобалася мова автора, адже деякі рядки та навіть абзаци були написані без якогось сенсу. Принаймні, я навіть кілька разів перечитуючи не змогла його зрозуміти. А ще у тексті були присутні логічні дірки. Наприклад, я постійно путала вік героїні, але для турнірів з шахів він був надто важливим. Пам'ятаю, як на одній сторінці писалося, що їй було 6 років, через кілька сторінок їй вже 9. І там був логічний перехід, але перехід з 9 до 16 чи до 18 років я взагалі не запам'ятала. І, напевно, якщо б нам не вказали пізніше вік героїні, я б навіть не змогла подумати, що вона якось виросла і пройшов якийсь період певного часу. Загалом, цій книзі я хочу поставити 3 з 10, адже вона доволі непогана і її можна прочитати, але, скажу чесно, я б не хотіла перечитувати її ще раз. Адже, не настільки вона мені сподобалася, вона не надто підкорила моє серденько, і взагалі вона, не можу сказати, що посередня, але не було чогось такого мега особливого, чим би вона мене зацікавила. Плюс моменти з алкоголем та зелененькими пігулками мене дійсно виводили з себе.
Дякую велике, що додивилися цей огляд. Сподіваюся, що це було цікаво. Вже готую для вас наступне відео. До речі, буде одна така паралель між цією книгою і наступною. Але яка саме, дізнаєтесь у наступному ролику.